Мої вітання глядачам телеканалу "Конкурент TV". Луцьк – одне із найдревніших міст в Україні. Місто контрастів, яке має багато плюсів. А от чи є мінуси? Ідемо дізнаватися. За що люблять і не люблять місто лучани. Ходімо питати. А ви поки підпишіться на наш ютуб-канал, аби не пропускати головного. За що ви любите Луцьк? Кілька слів.
За те, що Луцьк має давню історію. Не кожне місто має свій автентичний замок. За те, що він має дуже гарний ландшафт, має річку свою, за людей хороших, які тут живуть. За те, що в нас студентське місто, багато молоді.
А недоліки якісь можете назвати є?
Хотілося більше б зелені, більше скверів. А самий головний недолік – те, що нас центральну площу на стоянку автівок перетворили. В жодному місті обласному немає так, щоб центральна площа була місцем для стоянки авто.
Ну це можна змінювати, а як?
Як? Самоуправління, можливо, якось громадськості більше голосу було б чути. Я так думаю.
За що ви любите Луцьк?
За чудову атмосферу.
Так, за те, що це місце, воно таке, знаєте, компактненьке, але воно комфортне. Тут комфортно пересуватись, можна пішечком або автобусами, тролейбусами, крута система сіті-карт. Ну і взагалі тут дуже комфортно. І хто сюди приїжджає, скільки б людей не приїжджало, то вони завжди казали, що тут комфортно, класно і супер.
А є якісь недоліки, що вам не подобається в місті?
Ну, мені здається, що місто, воно хоча й комфортне, але воно просто ще не дуже добре так розвинене в плані того, що тут не завжди є якийсь багатий вибір якихось активностей цікавих, як для молоді, так і для старших людей. А також якось менше, можливостей для того, щоб знайти роботу. Тобто, якби Луцьк розвивався в цих напрямах, я думаю, щоб сюди ще більше і більше приїжджало людей. Ну, але в цілому, загалом, Луцьк – це просто про комфорт.
За що ви любите Луцьк?
За щирість, за людей, за погоду, за природу.
А ви з Луцька? Ви з Луцька? А можливо, є якісь місця, які привертають вашу увагу найбільше, якісь особливі для вас?
Старе місто, природа, річка Стир.
А недоліки якісь бачите в місті?
Можна було покращити дороги, будинки.
Ну, уже не сейчас, не во время войны. Це вже потім.
Якби підтримка така людям, то що багато таких ще будинків, які валяться, які руйнуються, це ж впливає на все, на їхнє особисте життя, якби на тепло, на уют.
Да.
За що ви любите Луцьк?
За те, що тут дуже добрі люди, приємні такі, людяні, Надіжне, по-російськи сказати. Я сам з Донбасу, тут переселенець, дуже зелений, дуже красивий. І взагалі тут хочеться навіть жити. І хочеться там кинути все ото собаче, кремлівське і приїхати сюди жити. Але поки ще нема за що купити. Дякую.
А давно ви тут в Луцьку?
А вже 2 роки.
Є якісь місця, можливо, вже особливі для вас, які вам найбільше?
Ну, там, де я живу, вона називалася Дом не Гордіюк вулиця, зараз захисників вітчизни. Дуже приємна вулиця, дуже красива, транспорту дуже багато. І взагалі все дуже добре.
А недоліки якісь бачите?
Я б хотів, щоб більше внимання, я не знаю, я не можу сказати внимання по-українськи.
Уваги.
Дякую, щоб вони більше вділяли, навіть центр, навіть площа, ну куди не глянь, і все воно замазане, оббите. Оця Леся Українка вулиця, половина запущена, обшморгана. Я перепрошую, але це я правду сказав.
За що ви любите Луцьк?
За те, що це моє рідне місто, і за атмосферу, і за людей, і молодь, яка тут розвивається і живе.
А є таке, що вам не подобається?
Що не подобається? Можливо, там є певні процеси або певні якісь там незручності, які можуть там утворюватися, але це таке буденне, то я думаю, його можна виправити 100% спільними зусиллями, тому будемо старатися на краще.
За краєвиди, за якість навчання і за приємних людяних людей. По інфраструктурі ми дуже гарно, дуже пристойне місто, і навіть як приїжджали якісь друзі наші з Харкова чи військові, які ми запрошуємо сюди, тому що ми є капеланами, ми їздимо на схід, ось, і коли вони приїжджають, вони кажуть: "Вау, таке маленьке місто, але воно таке наскільки гарне, наскільки компактне, і тут дуже багато всього є".